Що таке невизначеність? Невизначеність – це поняття для розуму. Це він хоче все знати, хоче все розуміти, хоче всьому розбиратись, скрізь встигнути. Він звик створювати напругу. У нього все швидко, у нього все на своїх місцях, у нього все на випередження. Але насправді він боїться затихнути, він боїться не бути почутим. Як йому здається, якщо він перестане говорити, він помре. Але насправді сила в тиші. В тиші, коли нам здається, що нічого не відбувається, взагалі відбуваються процеси, невидимі процеси для нас. Тому що ми довіряємо, тому що ми йдемо. І саме в цьому бути в потоці і в довірі сила жіночої енергії.